Розкрийте, будь ласка, такий цікавий термін припікання. Що це означає? Взагалі, для чого потрібно проводити припікання? Ну і, звичайно, якщо це є, то яка методика правильного проводження припікання продукцією компанії Нуга Бест?
Ну, насправді, дійсно, одна із найдієвіших методик оздоровлення саме обладнанням компанії Нуга Бест, турманівою керамікою є припікання. Хоч, можливо, і звучить це трошечки страшно, але насправді це найдієвіший і досить давній метод оздоровлення. Ще з 18 століття його проводили полинними паличками. Припікання взагалі це дія високими температурами на біологічно активні точки, які є в нас на стопах, на долонях, на животі, на спині, тобто практично по всьому організму. Діючи на ці біологічно активні точки і піднімаючи температуру тіла безпосередньо в ділянці припікання до певного показника, ми сприяємо виділенню в організмі білка термічного шоку. Ось це той білок, який провокує, який допомагає нам, заставляє наш організм виробляти імунітет. А імунітет – це той охоронець, який стоїть на сторожі всього нашого здоров'я. Тому припікання дорівнює імунітет. Насправді проводити припікання потрібно вміти, цього потрібно навчитися, щоб робити це правильно і отримувати відповідно правильний результат. Припікання дає нашому організму дуже багато важливих речей. Це, по-перше, молоді, чисті, здорові судини, це зняття стресу, це нормалізація роботи нервової системи, відповідно, корекція її. Тільки припікання відновлює зв'язки в суглобах в людей, які мають з цим проблеми. Припікання заспокоює нервову систему, дарує міцний здоровий сон, тому що найкраще його робити саме от за якусь годинку-півтори до сну, маючи вдома кераміку. Але робити потрібно правильно, тому давайте розберемося з методиками. Перша умова припікання – це голе тіло, голий камінь. Припікаємо шкіру на ділянці стоп, підошв, спини та живота. Припікання проводиться, коли ми на обладнанні ставимо температуру 65-70 градусів. Але попередньо, десь на температурі 45-50, ми маємо 15-20 хвилин прогріти даний орган, дану діляночку, тільки тоді переходимо до припікання. Припікання триває від кількох секунд до кількох хвилин і починається припікання тоді, коли ми відчуваємо, що нас уже пече.
Тобто ми ставимо долоньки, чекаємо, поки вони загріються після попереднього прогрівання. Потім чекаємо, що вже почало пекти, тільки тоді отих кілька секунд, 10, 25, 50, засікаємо на припікання. Припікання можна робити зо 20 разів в день, чим більше, тим краще. Тому в середньому припікання робимо кожен раз, коли в нас є час, от сіли прогрітись там 3 рази в день, і по 20 разів ще й зробили по 5 секунд припікання на різні діляночки тіла. Ну і дізнатися, чи дійсно правильно ми зробили припікання, ми можемо за спеціальним слідом, який залишається на тілі після припікання. Червоні кружечки або пірамідки, в залежності від того, яким обладнанням ми робили припікання, на шкірі, які проходять до 24 годин, але залишаються довше, ніж 2 години на тілі. Тому що якщо ми просто прогріли, оце почервоніння пройде дуже швидко. Якщо ми дійсно по-справжньому зробили припікання, підняли температуру до 43 в місці припікання на шкірі в цій точці, цей слід має залишитись довше, ніж на 2 години.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи якщо це така дієва процедура, чи можуть бути, чи є якісь певні обмеження даного ось припікання?
Ну, звичайно, практично в температурні режими ми використовуємо досить високі, тому обмеження є до використання припікання. Наприклад, не можна припікати металевий імплант, який є в тілі. Наприклад, якщо в людини поміняний правий кульшовий суглоб, то місце правого кульшового суглоба ми не припікаємо, але ми обов'язково припікаємо лівий і всі інші, щоб їх не чекала та сама участь. Не припікаємо місця з відкритими ранами, там, порізами, місця з кровотечами, місце локалізації пухлини, незалежно від її походження. Не робимо припікання, якщо в людини температура загальна, тобто лихоманка, температура вище 38 градусів. Ну і припікання має таке невеличке обмеження до дуже маленького дитячого віку або до людей з психічними відхиленнями, тому що їм буде варто пояснити, що саме буде відбуватися. Також одним з обмежень до припікання є кардіостимулятор. Ми при цьому не припікаємо ділянку серця та 50 см до. Але припікаючи стопи і долоні в цьому випадку, ми навпаки будемо розріджувати кров і покращувати циркулювати крові по організму, іти до серцю і довше прослужить кардіостимулятор. Також це не є протипоказанням.
Добре, тоді дякую вам за дійсно розкриття даного питання, яке часто задають в наших залах, салонах Нуга Бест.
Робіть припікання правильно, стимулюйте імунітет і будьте здорові.
Дякую.